Так, доброго дня. Заїхав до нас такий велосипед Стоки двох підвіс. Ззаді амортизація глуше вібрацію по тазу і позвоночнику. Сідушка зручненька. Передня амортизація глуше, теж вібрацію по суглобах. Suntour SCT. Резина все в нормальному стані, колеса 26. Рама алюмінієва. Гріпси замінені, нові стоять. Руль все в гарному стані. Вода усилені. Система раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 на 3, 2, 4 передачі. Вже десь на ріст 155 до 170. В такому стані рама. Когось буде цікава така коляєчка, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Рубрика "Горні велосипеди". Там можна і фільтрувати, поставити на двох амортизаціях, алюмінієва рама. Буде вам швидше знайти.